Всім привіт! 23 вересня, почали ми молотити тільки сою. Сьогодні з обіда виїхав, он вже гектар городів змолотив. Будемо бити далі. Сьогодні до упора, бо на завтра з самого ранку дощ. Забираємо ту, що сіяли раніше, такий кусочок тут. Можна й було на насіння вибрати, ну таке. Зерно потім покажу, мабуть, нічого зараз видно не буде. В березі тільки що молотив там біля ставу, то пропадає зелена, типа зелені стручки. А так взагалі сухенько. Така соя бомбезна, соя Аполло, кстати. Сіяна вона вже після тих всіх холодів. З краю я показував, де зразу, то там колії оприскувача були, вона не така гарна. Тут то взагалі. Вон така, коротше, соя, дивіться, вона вроді чиста, ну є зелений стручок, або він же жовтий, а всередині велика пасулина така зелена. Вон, бачите, дивіться. Небагато, але є. В основному були в березі біля ставу, там взагалі мокро, геть колії такі буксував. Їдемо зараз далі. Так, працюємо далі, коротше. В цьому прицепі чистенько, сухенько там привіз він з тих городів. А це тут кусок таке, дуже в березі багато було цього. Як він там? Хвощ, сосонки. І вона з ним молотиться разом по кругу, там ще костереве трохи отаке. І вона робиться така, вона як типу, ну, трошки в болоті вкручена, і в ній типу є влага. Вона то зараз полежала чуть в бункері, вітром пройшла, якби сухе. Ну, зразу як виходило з комбайну, то шнека було видно, як воно сипало таке аж блискуче, типу, бачите. Зараз ми віддільно її висипемо. І поїдемо якраз ще цей бункер і на полі пройдемо круг. Якраз, думаю, буде два бункера та й буде прицеп повний. По зрізові, коротше, ну таке собі, зараз вийду покажу, на дворі то трохи вітер став. У нас заходить хмарка сьогодні. Вон, дивіться, сьогодні вже 2 гектарчики майже збив. Ну, 20 сотих відняти, бо там дядькові молотили. І їде, зараз, коротше, покажу і їдемо туди на поле. Так, дивіться, по зрізу он на розвороті випало, бачите. Зріз не ідеальний, звісно.
Таке. Де це показати? Ну є, коротше, стирчать, вон, бачите, дивіться, десь сантиметрів майже 10, тут трошки перекос. О. Тут є 2, 3 бобики, 4. Лишається, коротше. Більше опускаю, починаю горнути, менше ну не можна. Чи це ще через колеса ти, не знаю. Сьогодні ще он варив. Як варив? Наприкрутив цю трубу таку. Зараз ближче покажу її. Вона от тут стара прижимна, ця направляюча, прикручена болтом і приварена ця цього. Землю набагато краще, ну не йде, сюди доходить, взад здав, воно зійшло, ніж пошурав, воно випало все. А це вже он боком понад край тільки йшов, понад горбок. То сюди вже трохи черканув. А так добре, і соя вже не вилітає. Особливо коли на полі там буду молотити, з горба йдеш, то капітально дивишся, аж з наклонної, типу, вибиваєш шнек. І воно вистрелює так сюди, скочується. Потім маса уходить і воно викачується. Так маса забирає її звідти. Тому отак. Такі кущі. Дивіться, така от, коротше, ця соя, бо не показав. Ну, вище коліна, десь до пояса є, бачите, налята отак. Вроді непогано, ну така собі середня. Що зробив висновок? Сьогодні молотив кусок на базі, у нас був висів 100 кг там. Будемо сіяти 100, максимум 120 кг. Вона там була якби трошки рідша. Но ці стовбури там в ляті, ну капітально. Вся по пояс виросла висота. І налята капітально. Там вона десь під 4 примерно. Ми її там висипали окремо, будемо знати, там 20 соток у нас. От таке. Так, їдемо на своє поле, знайомий тут кусочок забрав. Якийсь був ранній сорт і все. Ця зелена ще стоїть. Так, це, коротше, поле, те, що нам цього року віддали тут. Паї по 4 гектари, а нам 2 по 1,5 тут віддали. Бідне все, соя. Ну, 35 сантиметрів більш нема, мабуть. Водомиї такі, що жопа, блін. Коротше, 2, десь 2,4, 2,5 сипе отак. Вже змолотили ми 1,3 гектара. Це зараз посчитаю, коротше, в кінці скільки. Дивіться, хочу показати, як турбінка пищить чи свистить.